Сьогодні я презентую улюблену страву Івана Франка і має назву гопка. Землі в нас на Прикарпатті бідні, продуктів вибору аж таких немає, але наші люди, українці, винахідливі. І навіть з однієї картоплі можуть приготувати щось таке, що вас здивує. Страва ця була давня, її брали з собою в ліс, поле, на роботу. Вона смакує теплою, смакує гарячою. Щоб приготувати з картоплі, потрібен такий гопкач, який із старого бука виготовляється. І коли картопля вариться, в кінці самому ми додаємо кукурудзяної муки, картопляного крохмалю. І коли вже майже картопля доготувалася, і потрібно нею отак вибити, мусить бути отака чавунному цьому, щоб вона до кремової текстури. І до цієї страви суто сама картопля, напевно, не буде нам, правда, смакувати. Я приготувала 4 мачанки чи соуси. Але не просто так. Приготувала за порами року. Перед тим, як сідали їсти, ну, звичайно, що їли руками, то є ялівець, можливо, ви знаєте, що це таке.
Угу.
Брали в руки ялівець, це такий прикарпатський амізбуш. Його потирали, і руки дезінфікувалися, ішов від нього запах, який збуджував апетит, бо напевно, на рецептор він не збуджував. І тоді бралося руками, мали бути так, бралось такий ущіпок, його робили так руками, гарно, бачите, він блистить.
Угу.
І таку робили, як ложечку, і тоді зачерпували, їли.
Чекайте, чекайте, чекайте. Ми з Володимиром теж хочемо побачити все зблизька.
Гранд-банкет, так? S'il vous plaît. Зима, весна, літо і осінь.
Так.
Ви також борошном затягували грибний, так?
Так, грибний, але борошно повинно довестися до золотистого кольору.
А цей девайс ви використовували для приготування соусів?
Так, і дивіться, коли ти робиш з яйцем, ось такі, видно, така повітря насичується. Я навіть зуміла зацікавити Ектора, і ми дуже довго з ним обговорювали і знайшли дуже багато спільного в його культурі, в нашій культурі.
Я родом з Латинської Америки. У нас усі обожнюють пити гарячий шоколад, і ми робимо його з пінкою. І ви лише уявіть собі, геть на іншому кінці світу ми робимо цю шоколадну пінку таким самим девайсом, що і ви орудуєте в себе на Прикарпатті.
Так само.
Вау! Дуже дякую.
Дякую вам.